Десь дуже-дуже далеко мандрував хтось, на кого чекає кожна дитина. Хто це ж такий може бути? Ну, звичайно, це святий Миколай. Міран, Мішка, які тут краєвиди. Мої вітання. А я от повертаюся додому з моїм помічником, щоб щось приготувати поїсти. Ходімо скоріше, зараз щось приготуємо. Міран, Мішка. Ну що ж, починаємо. Маселко. Пух. Так, а що в нас тут ще є? Так, не зараз, не чіпай. А що це? Що це таке? Оу, вийшов новий номер газети. Аж ціла стаття про вас в нашій газеті, а ваше фото на першій сторінці неймовірно. Ну, подивимося, що про вас пишуть. Міран, то тобі вже 3 роки. А от і фото на першій сторінці. Мішка, то тобі вже 2 роки. Знаю, що ви ростете чудовими дітьми. Бачу, що ви любите гратися з тваринками, разом гратися. Я також бачу, що ви любите гуляти на природі. Яка ж гарна ця газетка, та треба закінчувати готувати. Включимо мою радіолку і почнемо роботу. То вже помічник. Трохи приправимо. Наче добре виходить. І ставимо в піч. О, перевірити треба, що там ще написали в нашій газеті. О, дивіться, тут у нас переможці в конкурсі тих, хто любить вас найбільше. Впізнаєте? Ох, як же вони вас люблять! Коли закінчиться відео, не забудьте їх обійняти і теж скажіть, що ви їх дуже любите. Добренько, візьму своє какао і підемо до вітальні, подивимося, що є про вас у моїй книзі.
А де це ж була та книжечка про наших гостей? Ого, а я її он шукаю. Ну, побачимо. Так це ж фотокартки з мого дитинства. Напевно, то краще іншим разом. Любі мої діти, зараз щось придумаємо. Це моя магічна бібліотека, і кожен має тут свою книжку. Подивимося вашу. І що ж тут у нас є? Міран, Мішка, я хотів би вас похвалити за те, що так любите своїх батьків, за те, що ви завжди такі усміхнені, за те, що ви підтримуєте один одного. Але також бачу, що іноді ви трошки вередуєте. Постараєтеся щось з цим зробити. Обіцяєте? А також я маю особливе прохання до вас. Постарайтесь більше творити разом. Дізнаємося, що там з подарунками. Ну, якщо фото тут, значить і подарунки готові і скоро будуть доставлені вам. А все тому, що мої ельфи цілий рік за вами наглядали і внесли в список слухняних діток. Мої вітання. Подивимося, що ж там ще ми в цій книзі маємо. А що це за дим, а? Що це там сталося? Невже це моє печиво підгоріло? А може не все згоріло? А ну, ай, де ті рукавиці? Та що ж це? І що це таке вийшло? Який же кепський з мене кухар. Краще буду робити те, що виходить найліпше. Почну нарешті розвозити подарунки. Ну, добре, час вирушати. Мої любі ельфи, чи готові до подорожі, так? Ідеально.
А тепер запускаємо мої санчата. <laughs> Так, добре, найкращий час для подорожі довкола світу. І подарунки запаковані. Треба лише щось поїсти в дорогу взяти. До речі, а ніхто не бачив моєї баночки з коржиками, бо я щось пригадую, наче була на столі і кудись зникла. Та добре, зараз тільки визначу, куди мені летіти. Ну все, курс прокладено. Вирушаємо у подорож довкола світу. Ехей! Міран, Мішка. Зараз. А чи все я взяв? Я ж забув саме ваші подарунки. Але нічого, зараз розберемося. Тепер вже точно всі подарунки узяв. О, дивіться, моя баночка ще й пасажир зайцем. До зустрічі, веселих свят!
Is the season.